Не можна жити по-новому старими методами, так вважає кандидат в народні депутати України Олександр Шевченко. І на прикладі ремонту вулиці Набережної доводить дану тезу.
Будь-який чиновник, який фактично живе за рахунок громади і повинен фактично діяти в її інтересах, повинен бути в першу чергу дієвим. Якщо у мене є відповідний досвід, який я набув за багаторічний 20-літній стаж своєї роботи в бізнесі, то відповідно той позитивний досвід я зобов'язаний передавати фактично на ті об'єкти, які будуються в інтересах громади.
Саме в інтересах громади і був ремонт набережної, головної об'їзної міста, каже Олександр Шевченко. Розпочаті на ній роботи – німецька технологія, яку згодом запозичили американці. Саме так збудовані всі дороги в туристичному комплексі «Буковель». Фірма-субпідрядник ремонтує набережну, застосовуючи метод ресайклінгу. Це коли старий шар асфальту зрізається, перемішуючись з зв'язуючими матеріалами, утворює надійну основу. У випадку з набережною використали цемент. Після цього укладатимуть асфальт.
У нас буде два шари асфальтобетону, а навантаження буде нести якраз оця наша теперішня основа. В даному випадку ми будемо мати 13 сантиметрів асфальтобетону, причому після нашої роботи буде економія дорогого асфальтобетону за рахунок чіткого виведення профілю.
Згодом асфальт залиють сумішю бітуму та гранітного щебню. Це шар зносу. Однак, щоб розпочати ремонт за новою сучасною технологією, каже кандидат в народні депутати Олександр Шевченко, довелося зламати хребет корупційній схемі проведення тендеру.
Якщо спочатку була першопочаткова кошторисна вартість 57 мільйонів, вдалося підписати фактично контракт загально, не тільки на дорогу, а ще й на озеленення, на тротуарні доріжки за 38 мільйонів, це майже на 20 мільйонів дешевше. Значить, такий корупційний складник абсолютно тут був присутній. Я переконаний, що він сьогодні присутній абсолютно в кожному тендері, який проводиться містом.
За 38 мільйонів гривень, каже Олександр Шевченко, буде не лише дорожнє полотно, а й освітлення, стічна каналізація, тротуари та велодоріжки.